Пошук інформації, звук клавіатури та ранкові телефонні дзвінки. Робота для журналістів «Еспресо Біла Церква» розпочинається о 9:30. Аби підготувати 15-хвилинний ефір, восьмеро людей цілий день пишуть, знімають, монтують та врешті запускають новини для глядачів о 18:00. Якщо ведучі завжди в кадрі, то ті герої, які чаклують над ефіром, постійно за лаштунками. І сьогодні, в День журналіста, вони також опиняються в об'єктиві камер.
Моя робота в основному за кадром, тобто мене люди не бачать, але все, що ви бачите по телевізору, все створюю я.
Вийти в ефір – справа не з легких, тож такою масивною апаратурою керує тендітна рука дівчини. Режисерка прямого ефіру Анастасія слідкує, аби всі етери, сюжети та підсумки тижня вчасно показували у ваших телевізорах.
Я титрую плашки. Я запускаю повноцінний ефір, який йде вже і глядачі його переглядають. Бувають такі ситуації, що навіть вночі треба дивитися, аби ефір йшов і все було добре.
Частіше всього за кадром залишається і головна редакторка Катерина Головіна. Натомість керівництво працює плідно весь день та контролює всі процеси. Адже перед випуском текст журналістів має бути вичитаний. Чіткість, злагодженість, а головне оперативність є запорукою успіху. А наш телеканал завжди дотримується таких правил.
Завдяки журналістам та їхній роботі світ знає, що насправді відбувається в Україні, та не дає російській пропаганді заполонити інформаційний простір. Медійники – це голос війни та народу. Професія журналіста – це не лише про творчість, а в першу чергу про те, що ми не можемо залишатися осторонь суспільних проблем. Медійна спільнота є четвертою гілкою влади, яка контролює органи місцевого самоврядування, показує їх діяльність чи бездіяльність. Тому наш глядач має повне право розуміти, що відбувається в громаді, куди спрямовуються їхні кошти та хто і як допомагає ЗСУ. Тому наш телеканал «Еспресо Біла Церква» готує тільки перевірену, достовірну та надійну інформацію.
Зазирнути за лаштунки можна і до моїх колег-журналістів. Тут ми готуємось до ефіру або ж інтерв'ю, а ще щодня змінюємо свої образи, аби кожного разу по-новому виглядати у кадрі. Даша, розкажи, будь ласка, як ми готуємося до прямих ефірів?
Наші прямі ефіри – це кінець нашого робочого дня, тобто саме прямими ефірами увінчується наш робочий день. До нього ми готуємося ретельно, ми фарбуємося, ми вдягаємося у різні образи. Також перед тим, як сісти до наших глядачів, ми декілька разів вичитуємо текст, який писали до того, вся команда над яким працювала. І чуємо заповітне, починаємо прямий ефір.
У процесі дня журналісти їздять на десятки різних зйомок. Це коментарі, заходи різного роду, бліци, а ще екстрені події, такі як пожежі або ж ДТП. Разом з цим SMM-менеджерка паралельно публікує свіжі новини у соціальні мережі.
Я, на відміну від журналістів, можу працювати як дистанційно, так і в офісі. В мої обов'язки входить відповідно моніторинг всіх новинних пабліків українських, самих основних. Далі публікація всіх новин в соціальній мережі, це YouTube, Instagram, Telegram та Facebook.
Всю ту картинку, що ви бачите, спочатку потрапляє ось через цю камеру, через цей об'єктив. Потім я віддаю флешку відеомонтажеру, і вони разом з журналістами розписують і монтують матеріали.
Кожна зйомка займає різну кількість часу, але менше півгодини на жодні з них ми не проводимо, тому що це має розкадруватися оператор. Я, як журналіст, маю з'ясувати всю інформацію, аби подати її правильно, що це за подія, або що це за спікер, чи що це за історія. Її потрібно як пережити, наприклад, якщо це історія військового. І це не дуже легко, особливо як коли ти бачиш, що робиться нині в Україні. І хочеться показувати те, що нині дійсно відбувається, і не бути тими пропагандистами, які працюють у Росії, адже ми показуємо достовірну інформацію, об'єктивну інформацію.
Новини написані, титри перевірені. Можна починати запис. За суфлером колега, а у підслужку повідомляють про початок ефіру. Сотні сюжетів, ефірів та безкінечна кількість новин. Все це ми робимо для вас вже майже 3 роки. Від початку і до нині ми несли лише правдиву інформацію про життя нашого міста, людей та владу Білої Церкви. Любов Геращенко, Олександр Куга і вся команда «Еспресо. Біла Церква». Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо. Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.